Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні наш ефір присвячений народним традиціям. А гості сьогоднішньої нашої програми пані Оксана Клюйко, експерт-кондитер, членкиня Української кулінарної спілки, багаторазова переможниця міжнародних кондитерських конкурсів, авторка унікального короваю «Поліський», який підкорив півсвіту. І про це все ми зараз поговоримо. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю, добрий день.
Для початку дякую, що попри різницю в часі 8 годин, адже пані Оксана проживає в Сполучених Штатах Америки, але ми все ж таки знайшли можливість зустрітися і поспілкуватися, бо, направду, ваша історія, вона для багатьох надихаюча і мотивуюча. І розпочнемо, певно, що з того моменту, колись ви працювали інспекторкою на митниці, займалися взагалі іншими справами. І ось в якийсь момент ви кардинально розвернули своє життя зовсім в іншому напрямку і обрали зовсім інший вид діяльності. Власне, як розпочалася ваша коровайна історія?
Ну, я навіть не знаю. <laughs> Це для мене все так звичайно, а виявляється, це не дуже звичайно. Я працювала на митниці 20 років, і ну, це не маленький термін, якщо вважати, скільки людина взагалі живе. От, і 20 років – це пів мого життя. Коли пройшло пів мого життя, в мене переключилося все в іншу сторону, і я стала трошки починати займатися випічкою. Це мене так закрутило, затягло, що в мене був такий момент, шанс залишити свою основну роботу. Я пішла на пенсію за станом здоров'я і почала вже втісну займатися випіканням. Спочатку я займалася тортами тільки. Короваї для мене були щось таке недосяжне. Я ніколи не думала, що я буду коровайниця. От, але люди змусили, тому що був попит, в мене бомбили: давайте коровай, давайте коровай, ви робите торти, мені треба коровай. І я почала якось трошки замислюватись над цим, а тоді і пробувати випікати.
А чи пам'ятаєте свій перший коровай?
О, мій перший коровай. Я його весь час, в мене соцмережі є багато, які і TikTok, і Instagram, і Facebook.
І я кругом його виставляю. Мені навіть соромно назвати його короваєм. Це просто була купка. <laughs> Купка, і не хочу навіть говорити, але така купка, але я дуже не я його і то перепікала, може, 2 чи 3 рази, але людям треба було віддавати вже. І нічого, <laughs> люди взяли, і їм це було, мабуть, десь 13 років тому, і, чи, може, 14, і все, і їм сподобалось, і вони були дуже задоволені, і живуть по цей час разом. Я пам'ятаю свою першу пару, для якої був коровай цей зроблений. Ну, це дійсно дуже смішно. Справа в тому, що, бачите, зараз дуже багато майстер-класів, на яких можна навчитися. Хочеш бути кондитером? І ти йдеш собі там до того, подивився в мережах, хто мількає, так скажем, на сторінках, і ти вже бачиш, ну, по нашому профілю, і ти вже бачиш, до кого ти хочеш піти навчитися. Таких тоді не було, особливо в галузі короваїв. Я мусила сама вчитися і потім вже ж навчати і інших.
Ось, власне, ви багато років займаєтесь такою коровайною справою. Загалом скільки у підсумку часу?
Ну, знаєте, як на тих людей, хто займається короваями ще спокон віків, то я не багато, років 13. Але як для того, мабуть, для росту, то, мабуть, це трошки є, тому що бачите, не було би замовлень і мого росту би не було. Я дякую людям, які вірили в мене і замовляли, і я завдяки їм мала змогу розвиватися, скажімо так.
Ось, власне, дуже важливо, коли є попит, це спонукає справді ставати кращим, вдосконалюватись. І ви свого часу теж зверталися до майстрів і вчилися, зважаючи, що справді, як ви вже казали, не було такого широкого поля, де можна вибирати, в кого щось там запозичити і там здобути трішки знань додаткових. Але зараз ви на тому рівні, що ви відкрили в Чикаго власну пекарню, ви даєте людям майстер-класи. І, зрештою, у вас є дві лінії, які працюють, це торти і короваї. Ось, власне, чому важливо не плутати торт з короваєм і в чому між ними різниця?
До речі, <clears throat> скажімо так, що такі короваї, як у нас на Поліссі, вони мало де поширені на іншій території України. В нас тим більше короваї, які в нас часто покривають білим чимось, так? Колись це був такий білковий крем, зараз це може бути мастика. Ну, дуже мало де є поширено. Це наш регіон, трошки Тернопільської, Хмельницької, Львівської, може, трошки, і то це ні, і Волинь. А чому у нас так покривають, власне, короваї, як торти, отак скажемо, я можу трошки пояснити, і в цьому є різниця, в чому є різниця між короваєм і тортом. Якось раніше торти у нас саме в нашій місцевості, в нас на такому глибокому Поліссі, як Дубровиця, не були поширені весільні торти. Тому що це додаткові витрати, я так розумію, і люди не мали змоги ще й торт собі замовити. Але коровай – це є така наша глибока традиція, є наш генетичний код, можна сказати, як і вишивка, чому я зараз її одягла. Тому що це є глибоко у генах навіть у нас. Це такий, ну, без нього не може бути весілля, отак скажемо. Тому, а молодята ж хочуть сучасності трошки, тому десь років там 15 тому, 20, як я навіть заміж виходила, це вже 28 майже років тому, чи 29, я вже не пам'ятаю, такого не було, щоб торт взагалі у нас був. Коровай це треба, щоб був, а торт ні. Тому пізніше, десь років 20, це вже стали їх обробляти чимось таким світлим, білим, не треба, щоб була запечена скоринка, ця видно, така мода пішла. А потім уже стали робити короваї мастікою, щоб вони були просто схожі на коровай. Якби така, на торт, вибачте. Така, якби, ну, мета була зробити коровай схожим на торт, тому що, ну, типу, така обманка, знаєте. Це я зі своєї точки зору так вважаю, тому що хтось перший колись почав обробляти так, і люди підхопили і захотіли собі далі такий собі коровай у вигляді торта.
Але ми ж розуміємо, що життя, культура і традиції, вони ж все одно змінюються, вдосконалюються. Ось, наприклад, змінюється мода, змінюються тренди, змінюються тенденції практично у всьому і в кулінарних традиціях теж. І ось є така інформація, я про вас трішки читала, цікавилась, про вас багато писали насправді. І ось з вашої легкої руки на боках короваю з'явився розпис айсингу. І колись ваше сміливе рішення принесло вам визнання, нагороди, ви стали помітними, ви учасниця і переможниця численних, я всіх навіть не перезву, конкурсів, у вас медалі, нагороди.
Але все ж таки вас називають авторкою унікального короваю «Поліський», і це коровай, який користується, ну, дуже високим рейтингом. Ось розкажіть трішки про історію перемог і, власне, чим же ж такий особливий цей поліський коровай?
Дякую. Так, дякую. Значить, з тим, як я розвивала свою майстерність у випіканні короваїв, мені треба було якось розвивати дизайн тих короваїв, тому що ну, я така, знаєте, більше людина творча, ніж пекуха, як моя каже сестра. І я мушу щось придумувати. І дивіться, з виду того, що я не мала де навчитися саме коровайній справі, я дуже хотіла зробити на щось. Завжди ми маємо якийсь зразок, взірець, да, до якого ми прагнемо. Для мене тоді були такі зразки, які ти відкриваєш в інтернеті, от коровай, так? І ти загуглив, це зараз там GPT ми можемо, користуємося, все. Тоді так, в Google добре, що ще хтось міг зайти і написати там коровай, і який вигляд він має. І там тобі вискакує чух-чух-чух, там багато всяких короваїв. Вони вискакували, я вам скажу так, що зараз у Рівному і зараз, і досі працює коровайний дім Март. Там працювали люди, які робили короваї, які до сих пір в тому гуглі стоять, коли ти відкриєш коровай який, так? І ось на тих короваях по боках були розписи. Боже мій, ну куди мені, як я перший раз тримаю те все, як мені ті розписи зробити? Але я мала добру руку вже на тортах, тому техніки, якими я користувалася в тортах, я спробувала зробити на короваях внедрити, як це. <laughs> Значить, я старалася їх внести в короваї. І тому я спробувала оцей сам айсинг, на якому, до речі, я була на багатьох майстер-класах, які мені потім, не по короваях, але вони ж мені потім дали такий поштовх для того самого ж розвитку в короваях, саме в дизайні. Я була на цукрових квітах, я була на айсингу, який же ж оце я його потім і внесла у коровай. Коли вперше таке відбулося, що я саме цей малюнок через трафарет нанесла на коровай, це задовго до того, як я ще стала на якісь конкурси їздити. Це була така моя проба пера, але коли мені прийшлося уже вести якийсь коровай на конкурс, який був у Києві, міжнародний кулінарний конкурс, я, ну, як сказати, я навіть не знала, який мені його зробити, але треба було щось вражаюче.
Ну, ось так за одну ніч, можна сказати, я напекла 4 хлібини різного розміру, і мені треба було щось зробити. Часу на якісь там дуже багато декору теж уже не було, бо вже треба було ранесенько виїжджати. І от я собі отак от якось мені прийшло, що я мала так скласти саме ті квіти, які в мене були, саме так намалювати. І потім якось це пішло в маси, люди побачили. Фішка була в чому? Якби я зразу, цей айсинг, він взагалі це що? Це білок, збитий з цукровою пудрою. Апріорі білок збитий, він дає білий колір. Чи він з пудрою, чи він там з цукром його збив, він все рівно дає білий колір. Але у мене був не білий. Якби я його зробила білий, всі би зразу зрозуміли, що це таке. Ну, наша сфера, так, дівчата. Але я його підмалювала у колір тіста. І все. І це збивало всіх з пантелику прям до цього часу. Є люди, які цього не знають, хоча це вже стало народним, як я кажу. Це все так елементарно просто, що до цього мало хто сам зараз навіть додумується, от чисто. І всі, багато хто йшов до мене потім на майстер-клас, тільки через те, щоб знати, чим я малюю по боках коровая. І коли ми починаємо там пекти, потім декор, потім все, потім приступаємо вже до малювання, всі, о, нарешті ми прийшли і бачимо те, ради чого ми тут. Так що саме фішка в тому, що це був айсинг і замальований у колір тіста, який пасував до всього тіста, яким був прикрашений коровай, і є тою фішкою мого коровая поліський, на який, до речі, я маю патент.
І певно, що сам склад тіста, все це запатентовано і є певна рецептура, адже не тільки оздоблення має значення.
Так, звісно, ще коровай в нас же ж був давно і завжди. І коли я була ще мала і ходила по весіллях, ну як ходила, ну була на весіллі, або вже коли там подорослішала, оці гарні короваї, там прикрашені тими метеликами, тим всім, білим, гарним, таким прям повітряним. Завжди хотілося його взяти і з'їсти дуже щось смачне. Але не знаю, хто це його пік, бо це було давно, і скільки хто їх там пік. Коли всадиш зуби, маєш не знаю що. Просто навіть не хліб, воно щось, ти бачиш біле, гарне всередині, але смаку воно ну ніякого не мало. Я не знаю, наскільки і чого, не знаю чого.
То вам траплялися різні короваї, як смачні, так і не дуже.
Так, мені, чесне слово, не траплялися для мене смачний коровай, треба, щоб був солодкий. Це в першу чергу з огляду на мене, це, звісно, я люблю солодке. Але він треба, щоб був солодкий. І далі, коли вже я стала розуміти, що там мало ще бути, то стала те і додавала. Він мав бути якимось таким вибухом смаків, не добавок там всяких спецій, так? А саме справжнього масла, щоб там пахло, знаєте, як оце дійсно вже старші люди кажуть, ой, пахне масло. Подумаю, боже, ну що ви там розбираєте, яке масло, яке там сметана, яке що, яке яйце. А ні, все це помітно і це все дає такий букет того самого аромату короваю.
Пані Оксано, ви, крім того, що берете участь в майстер-класах, ви даєте і навчаєте інших, ви проводите багато, знову ж таки, тренінгів, майстер-класів, але ви берете ще участь в різних благодійних аукціонах. І ось такий цікавий факт, який, мене особисто просто вразив, коли я дізналася, що на одному з аукціонів ваш коровай купили за 1500 доларів. 1500 доларів коровай. І ці кошти були спрямовані на благодійність, саме на дітей. Ось розкажіть цю історію, вона реальна.
Так, реально, я вам скажу більше. Через кілька місяців мій коровай було на 22 серпня в честь Дня Незалежності, був концерт, на ньому був проданий за 2000 доларів.
А тобто 1,5 – це ще не стеля.
Це побитий рекорд. До речі, організатори взнавали, який в світі найдорожчий хліб, можна сказати, то якийсь в Італії був проданий там з якимось там золотом, то-ду-ду, такі всякі там прикраси, чи що, я не знаю, як він був там декорований, і за щось там 1500 чи 1600 євро. Ну, 2000 доларів – це більше. <laughs> Так що можна сказати, що найдорожчий у світі хліб в мене був проданий на аукціоні мій. Це перший такий за 1500, коли продали, це дуже випадково такий відбувся аукціон. У нас тут, не у нас, а в Чикаго, у нас я все рівно вважаю, що в Україні, бо тут я не знаю наскільки часу, приїжджав український дизайнер Андре Тан, і була така зустріч, тренінг чи майстер-клас. Він розказував, які тенденції моди на наступний рік. Багато було людей, ну як багато, це були такі вхідні квитки, купувалося все за гроші, і десь там біля 300 чи 350 чоловік було. І я була в якості партнера, спонсора цього вечора, одна там з 10 чи 15. Ми мали чимось ще, що ми робимо, щось своє там принести, показати. Я випекла коровай, Але куди його одного на всіх людей? Організатори питають, що з ним робити, і я, що його різати? Та кажу, та де там? А він тим більше одноповерховий, не дуже такий великий, бо мені часу не було на більше, в мене завжди немає часу, я ночами до ранку все роблю, щоб встигнути. І я кажу, давайте зробимо аукціон. Ой, а ми час не розрахувалися. Я кажу, ну та скільки там той аукціон займе часу? Вже в кінці вони, ой, ні-ні-ні, коли вже дійсно приходить черга до короваю, що з ним дійсно вже ведучі, все, вечір йде. І вони все-таки знов мене питають тихенько, що робити? Кажу, аукціон, все. І я настояла, і ми почали. Вони почали, два ведучі, дуже гарно його так ведуть, ну, ведучі знають свою справу. І почали, спочатку там перший крок був 200, не менше, і так пішли, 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 і от дійшли. Андритан ще підкріпив коровай своїм якимось там трошечки, по-моєму, футболка чи що там було, що типу ще добавимо, хай буде міцніший оцей лот. І так ми дійшли до 1500. Всі гроші були передані у фонд. Місто Чернівці навіть має цей фонд своє коріння, і він там знаходиться. «Країна добра», мені здається, він називається. А тут дівчата, ну, люди є представники його, які співпрацюють, і всі гроші були направлені туди. Як тоді, так і це було в травні, десь в кінці травня, є, так і на 24 серпня, до Дня Незалежності, в переддень, 22 серпня, відбувся концерт наших українських виконавців. Тут же ж вже було набагато більше людей, це було біля 500, зала велика, і Наталія Бучинська була, ну і багато запрошених гостей, і виконавців. І тоді так само, це вже ми так би йшли на це свідомо, і організатори, що цей коровай буде так само проданий на аукціоні.
Пані Оксано, ви, крім того, що успішна жінка і маєте свою аудиторію, завоювали серця поціновувачів і тортів, і короваїв, але ви показово і не показово, не для камери, ви не забуваєте про благодійність, і справді ось випадки, про які ви розповіли, це не разові випадки. Ви дуже часто підтримуєте і дітей, і Збройні Сили України, і робите донати. І ви справді звідтам постійно душею лишаєтесь з Україною все ж таки. І скажіть, от буквально маємо кілька хвилин до завершення, а все ж таки ось коровай – це не просто здоба, це традиція, де кожен символ щось означає. Наприклад, я читала, що виноград – це добробут, а маки навпаки, так. І наскільки взагалі живе традиція за кордоном, чи діаспора цікавиться українською традицією, чи підтримує, і як взагалі реагують на українську культуру знову ж таки, в тій же Америці?
Ви знаєте, що якби не було б діаспори, <laughs> мені не було б кому робити тут короваї. А я їх тут роблю і немало, особливо останні дні серпня і початок вересня – це такий прям пік, які в мене є дуже багато замовлень на короваї, того що люди прям дуже женяться в цю пору. І вони, якби тут не було наших українців, американцям це ну, зовсім нічого не говорить, що таке хліб і на що його так прикрашати. Хоча, якщо є американсько-українські весілля, завжди ну, багато, коли цей коровай же ж замовляють, і він там буває, і вони, не знаю, чи вони з американці з такого, знаєте, ой, треба попробувати, і вони пробують, звісно,
Спочатку з цікавості, певно, що, та?
цікавості, куштують, а тоді їм це вже більше розкриває наші традиції. Якби, дивіться, я <laughs> не знаю, якби попала в якийсь інший регіон, можливо, так само би, може би, заглохли б мої короваї тут. Але я попала в Чикаго, це, я вам скажу так, <laughs> це маленька Україна в вигляді Тернопіль, Львів, Франківськ, ну, Чернівці. Мабуть, я завжди шуткую, що там в Україні менше залишилось людей, ніж вони тут є з цих регіонів, тому що тут дуже багато людей. Я була насправді дуже вражена, я колись тут була вже 5 років тому, прилітала до доньки, і я не знала. Я завжди, знаєте, Чикаго, там місто гангстерів.
Можна забути англійську мову, та?
<laughs> До речі, хто її не знав, тому що я навіть німецьку вчила, для мене буква А – це зовсім не А. Я і не вчу, я ходила трошки на курси там 2 семестри, але я роблю виключно майже 90% для українців, і мені дійсно <laughs> англійська якби ні до чого, тим більше, що йдеш в магазин, тут дуже багато українських магазинів, польських магазинів, в яких ти, ну, взагалі не відчуваєш, що ти не в Україні, чесне слово. Тому з цим питанням багато мене питають, як ти знайшла своїх замовників, якщо, по-перше, мене знали багато хто з України. І зараз соціальні мережі якраз набули такого вибухового розвитку років 10 тому. Якби не вони, взагалі мало хто би мене знав, бо в своїй Дубровиці я б там сиділа б і все, і ніхто мене там би й не знав. Але мережі дають дуже великий поштовх до того, що тебе можуть знати. І тому, коли я приїхала сюди, можу сказати, що мої замовники всі були ті спочатку, хто мене бачив по соціальних мережах з України.
І так потім одна другому переказала, сарафанне радіо, і так я собі його тут набула своїх замовників. Хоча є американці, небагато, це вже там знайомі моєї доньки, наприклад, от на завтра чи на після суботу мені треба прям вже торт для американки, такі вже конкретно американки. І ну, це дуже рідко буває, я ж кажу, один з 10 чи з 20 навіть.
Пані Оксано, наш ефір вже добігає кінця, але ми ще будемо з вами обов'язково зустрічатися, адже ми ще не про все поговорили. Буквально два слова для наших слухачів і глядачів. А ви тим часом, нагадаю, не забувайте підписуватись на YouTube-канал RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Пані Оксано, українські жінки теж дивляться, слухають, і я думаю, підпишуться, теж знайдуть вас в соцмережах, адже в Україні теж традиція, зокрема короваїв, дуже сильно, потужно вона триває, вона теж вдосконалюється і розвивається. Буквально кілька слів для тих, хто нас чує і бачить.
Дякую. Значить, в мене є сторінка у Facebook, торт на заказ Оксана, ні, торт Коровай Оксана, в мене їх там є кілька. Є сторінка у Instagram, торт Коровай Оксана, є ще одна Ок Бейкері, це я так уже назвалася тут в США, тому що вимовити торт короваю це дуже важко для американців, хоча я ж кажу, в мене більшість українців. І так само у Тіктоці я більше розвиваю свою сторінку, там виходжу в лайви, і люди бачать, як я роблю вживу і що я роблю. Насправді дякую всім за те, що побачили, дивитесь, що слухаєте. Дякую вам, що запросили. І так, думаю, до наступних зустрічей.
Дякую, пані Оксано. Нехай вам твориться, випікається і будьте завжди натхненними у своїй справі. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Оксана Клюйко, експертка-кондитерка, членкиня Української кулінарної спілки. І я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Цінуйте українське, розвивайте українське, бережіть українське, вірте в перемогу. Побачимось і почуємось.